Я хочу, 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 хочу ту малу. Короче, ті сусіди, реальні багачі, в них ще дві машини стояли в гаражі. Одна стара машина, щоб їздити в село, а друга в салафані стоїть ще поки що. Мала пішла в родину, родина не хода, але то не проблема, для мене це фігня. Я в однокімнатній з матір'ю живу, мені би ту машину, мені би ту малу. Я хочу, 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 хочу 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 ту малу.
Ой, які всі молодці! Отже, ще раз усіх з Днем Незалежності! Молодці, скажіть, чи весело сьогодні всім було? А бажаємо так продовжувати? Ну, якщо так весело всім було і всі бажають так продовжувати, отже, всіх запрошуємо сюди, на цю площу, двадцять першого вересня на святкування чого? Молодці, як ви всі знаєте історію нашого міста? двадцять першого вересня тут відбудеться святкування Дня нашого міста рідного Славути. Отже, всіх запрошуємо сюди. Ну, а на сьогодні наш з вами час вичерпаний і остання композиція!
Чуєте, ви точно прийдете? А мені приходити? Все, тоді остання композиція точно для вас. Ну, як зазвичай, вона в нас традиційна вже на цих гуляннях, тому слухаймо.
На всі сто крапка ком.
Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти Галю, Галю ж молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїхали з нами, з нами козаками, лучше тобі буде, чим рідної мами. Ой ти Галю, Галю ж молодая, лучше тобі буде, чим рідної мами.
На всі сто крапка ком.
Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ой ти Галю, Галю ж молодая, прив'язали Галю до сосни косами. Побрели по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Ой ти Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу.
На всі сто крапка ком.
Ой ти Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну від гори до низу. Горить, горить сосна, горить та палає, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Ой ти Галю, Галю ж молодая, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Хто у лісі буде, той мене почує, той, хто дочок має, хай їх научає. Ой ти Галю, Галю ж молодая, той, хто дочок має, хай їх научає. Ой ти Галю, Галю ж молодая, той, хто дочок має, хай їх научає. Ой ти Галю, Галю ж молодая, той, хто дочок має, хай їх научає. Хай їх научає.
Хай їх навчає.
Ой, молодці, молодці, молодці. Е, шановні, скажіть, ви вже казали, що сьогодні весело. Скажіть, свято вдалося чи ні? Я думаю, що вдалося, тому що, знаєте, ми не самі тут танцювали, а з нами весь вечір перебував наш міський голова. Він завжди з нами, завжди нас підтримує і зараз хоче ще раз привітати вас із святом.
Слава Україні! Враховуючи, що ви так файно танцюєте під українські пісні, а до мене підійшов Валерій Павлович, попросив, щоб для нього ще пісню заспівали. І я зрозумів, що завтра не перше вересня, ще можна одну пару погулять, правда? Продовжуємо святкувати.
Ну, отже, дозвіл, дозвіл ми отримали, значить, ну, скажімо, ще хвилин двадцять-двадцять п'ять ми маємо. Отож,